Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. На сьогодні є така можливість подбати про врожай на майбутній рік. Не знаю, будемо живі, здорові, але про землю треба дбати. Бо вона нам дає, значить їй треба щось давати. Там суне чорне, дощик накрапає, блискає, не знаю, як воно, чи буде дощ, чи ні. Одне просиш, Боже, дай тільки спокійного дощу, щоб він нам не робив лиха. Бо в тій стороні недавно пройшов ураган, дуже, дуже страшний у тому селі, де, ну там далі. Багато чого пострадало. І підживка органічними нашими. Отака приблуду таку зробили, що було. Ну, куби є два види. Є сотий кран, як ось ми бачимо, є п'ятдесятий. Сотий кран — це саме то, що треба для цього діла, для цього підживлення. І зараз син включає передачу, першу потихеньку їде. Я крана тик і будемо дивитися, що в нас вийде. Взяв воду в каністрах, е, акумуляторного оприскувача, щоб помити. І пішла жара. І пішла жара. Тут була дорога багато років. Ми так по краях обробляли, потім нам дали цю землю, то тут ця, ця дорога не оралася, ще хочеться якось вирити. Ну, тобто, е, коли була пшениця, то видно, що тут була слабенька пшениця. Ну, нема, ні. Я завжди за оранку, яка б не була вона, але в ній є волога, у ній є приорювання рештків поживних. Це також органіка, гумус, який землю треба вертати, то ми ж як беремося з неї. І такі. Звісно, би воно наче краще розбризкувало, ну нічого. Борта знімаємо, потім ділиться, не проблема. Помить, щоб чистенький був, можна чи під воду, щоб наприскувати. Ну, щоб, щоб було чистеньке, воно не засохне, зараз по-свіжому помиємо. Такі діла. Я думаю, ми на цю дорогу попали якраз, бо тут бугор є, така яма є, наче як борозна. Тут дорога була нижча. Ну що, стерня, де-не-де вже бур'ян починає йти. Але я скажу, після, якщо я не помиляюсь, після чотирьох років тут соя була, то є, є різниця. Ну що, амброзія, амброзія все. Але так, так наче нічого. Нам де ячмінь, звісно, там трошки є, зеленіше більше. Ну, волошка таке.
Тут двісті десять, двісті чи десять метрів, не пам'ятаю, довжина оце цигун. Якраз куба до краю вийде. Не знаю, би краще роз, роз, розпилювало б, ну нічого. Є в мене шасі, є думка поставити, в мене ще один куб п'ятдесят є, ну то й так би для води, то не буде для цього, для цих діл грязних. Поставити його на шасі, на двоколесиках, зробити, можливо, розкинути рукава, щоб краще вносило. Тому так. Ну, дякую всім, хто підтримує. Всім вам миру, добра, пока.